Батальйон Іспанія, скандальний одеський військовий комісар Євген Борисов придбав житло в іспанському місті Марбель'я майже за 4 мільйони євро. Про це розповів журналіст Михайло Ткач у розслідуванні української правди. Елітне помешкання одеський військом зареєстрував не на себе, а на свою матір-пенсіонерку. Вілу придбали у кінці 2022 року. Крім того, за даними ЗМІ, дружина Борисова, власниця офісного приміщення на головній вулиці Марбельї, також у сім'ї Мерседес мерседес-гелендваген вартістю 500 тисяч доларів. Євган Борисов на питання журналістів, як його сім'я заволоділа такою кількістю елітного майна, спершу запевняв, що родина нічим в Іспанії не володіє. Однак згодом зазначив, що дружина займається роздрібною торгівлею, а сам він нібито не влазить у ті справи. До слова. Ва проти начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгана Борисова порушили кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. За інформацією ДБР Борисов за винагороду давав казівки підлеглим не мобілізувати тих чи інших осіб. Наразі військома відсторонили від виконання службових повноважень.